Останній дзвоник лине в Україні, пора цвітіння, юність золота, та зажурилась під вікном калина, бо в Україну знов присунула орда.
Борись, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі, твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі.
Це неймовірні моменти, які бувають раз у житті. Для школярів Надвірнянського ліцею «Престиж» пролунав останній дзвоник. Святкова лінійка у закладі відбулася офлайн. Випускників дві тисячі двадцять третього року ліцейська родина провела у доросле життя.
Повір у нас, Україно! Ми зробимо тебе кращою! Четвертий Б курс, класний керівник Юрчило Марія Василівна.
Впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. Серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні.
Урочистості розпочалися з підняття державного прапора. Це право надали учням ліцею Софії Мушак та Данилу Якиміву.
Живи, моя квітуча Україно, дзвінок останній хай у світ летить. До перемоги йди, рідна країно, хай гордо синьо-жовтий прапор майорить.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України. Цей навчальний рік був непростий, зазначив директор закладу Олександр Бакай. Попри всі випробування та війну, Надвірнянський ліцей «Престиж» цього року має найбільше призерів обласних олімпіад серед навчальних закладів Івано-Франківської області.
Якщо говорити про цей рік, то з одного боку добре, що він закінчився, з іншого боку, шкода, що доводиться з частиною наших учнів прощатися, тому що кожен з вас – це частинка нашого ліцею. Ось ви залишили тут частину своєї душі, ось, і для вчителів, які вчили вас, вони завжди вас будуть пам'ятати. Ось. Знаєте, на початку цього року всі казали, що ми не повчимося довго. Тобто спочатку казали, що два тижні повчимося, от, потім що два місяці, потім що до Нового року. І навіть от в великому місті кілька десятків кілометрів на північ звідси, де мером наш колишній випускник, ось там навіть заздалегідь зробили канікули зимові на два місяці. Тобто також вважали, що, напевно, не довчимося. Ось. Але от ми зараз стоїмо тут, ми довчилися, ми практично весь час вчилися очно.
І я сьогодні просто хочу лише подякувати всім тим, хто доклався до того, що ми змогли цей рік успішно провести і, сподіваюсь, успішно і закінчимо. Ну, це буде вже видно по результатах ен ем те. Хочу подякувати вчителям ліцею, які, незважаючи на важкі умови, на всі ці постійні тривоги, от, біганину зі сховища в клас і назад, от, що вони змогли гідно провести освітній процес і при цьому ще навіть знайшли час для того, щоб готувати вас до олімпіад, писати з вами наукові роботи.
Благословив випускників у доросле життя та подякував викладачам закладу отець Юрій Зеленчук, який дев'ятнадцять років тому теж був випускником Надвірнянського фізико-математичного ліцею.
Ми переживаємо, ми переживаємо одну з найтрагічніших сторінок нашої історії. І цей останній дзвоник саме є в цей час, коли тече людська кров, коли гинуть сотні тисяч людей, наших синів, батьків, дітей, всіх тих найкращих. Але собі співаю сьогодні гімн і думаю, хіба можливо перемогти націю, в якої слова гімну «душу й тіло ми положимо за нашу свободу», коли ми це вже на підсвідомому рівні співаємо. Ми віримо і знаємо, що ми переможемо, але яка ціна питання цієї перемоги? Оце найболючіше. Вірмо, що всемилостивий Господь якомога швидше допоможе всім нам перегорнути цю трагічну сторінку нашого життя. Я вірю, дорогі випускники, що ви підете в життя, в життя дорогу, понесете ці знання і принесете користь нашій державі, принесете користь нашому суспільству.
На урочисту лінійку внесли книгу шани ліцею. В ній записані ліцеїсти, які мали найбільше здобутків у навчанні та принесли навчальному закладу визнання і славу. Також були нагороджені ліцеїсти грамотами, статуетками за свої знання. Незважаючи на часті повітряні тривоги, ракетні обстріли, біль, кров, трагедії, соціальну напругу, навчальний рік завершився успішно.
До проблем ліцею, і, до речі, от зараз перетягую мікрофон два роки тому. Ви йшли в ліцей, то особливо ті, що прийшли чотири роки тому, звичайно.
Ми перемагаємо ворога у всіх сферах діяльності, переможемо і на полі бою.
Борись, Вкраїно, квітни величаво, долай незгоди, прикрощі й жалі. Летить, як голуб, гордість, честь і слава. Ми переможемо, бо на своїй землі.